Я вам обіцяю, що я вам такі екскурсії, там у мене люди просили, щоб я вам показав екскурсію з їдальні. Я вам покажу екскурсію наступного разу в їдальні. Я вам покажу через раз, і, можливо, я вам покажу екскурсію з парламентських туалетів, щоб ви побачили, що робиться в туалеті. Я в зв'язку з цим розкажу вам один анекдот. Заходить прибиральниця в туалет Верховної Ради, значить, а там унітази насято, насрано, парламентський туалет, бардак повний. Прибиральниця, яка отримувала до Нового року мінімальну зарплату 1500, сьогодні завдяки нам 3000 отримує. Прибиральниця в серцях прибирає, каже: йоп твою мать, нехай, блядь, вони своїм хуєм керувати не вміють, а вони державою хочуть керувати. От я хочу, щоб вони навчилися і хе своїм керувати, і державою керувати. А якщо не вміють, скорочувати к єбеній матері і приводити тих, хто вміє і державою керувати, і керувати. Тому я вам максимально, що зможу, покажу. Жодних таємниць ні в мене, ні в моєї команди від вас, дорогі мої друзі, фейсбучні, немає.